Пані та панове, у нас чергове диво. Народження ще одного метелика. Дивіться, яка краса, як завжди. Це дивує. Природа неймовірна. І ось так народжується справжній тропічний метелик. Я трошечки прискорила відео для того, щоб ви не чекали, але це не дуже набагато прискорене. Ось вже наше вусика, ось вже наші оченята і глядачі, звичайно, здивовані. І ось такий красунчик вже у нас народжується за хвилиночку. Він зараз виглядає не дуже естетично, за кілька хвилин він розправляє свої крильця. Йому треба почекати трошечки в безпечному середовищі, і потім маємо ось такого оксамитового красунчика. Вже за годинку-півтори він починає літати вільно. Це дуже гарно. І вже за кілька годин можна запропонувати йому трошечки перекусити. Харчуються метелики зазвичай цукровим сиропом або медовим сиропом. Можна додавати фруктовий сок. І зазвичай весь вільний час вони проводять в улюбленому стані, прикрашають <laughs> наш будинок, штори і решту.